Мій спокій лежить у долонях військових. Тепер, коли лютий ніяк не пройде, тепер, коли більше немає святкових, немає звичайних, є тільки одне – нехай повернуться живими додому, живими на свята, до рідних своїх, щоб всі негаразди у році старому, а в новому радість, надія і сміх, а в новому все, що колись загадали, а в новому все, що колись не збулось, а в новому сніг, а не крови вандали, щоб з білого аркуша все почалось, щоб мир, мандарини, кругом завірюха, у колі сімейнім щасливі свята, щоб з неба летіли білесенькі мухи, прямісінько щастям до нас у серця.